Ти що, сказився? В магазині бловер коштує 12,5 тисяч, а ти хочеш, крахобор такий бородатий, зверху приліпити свої 7 тисяч? Ти що, сказився? Капець! Йди до біса. <laughs> Так може написати хтось до мого попереднього відео стосовно того, що є бловер, є можливість купити і відправити в Україну бловер з батареєю на 12 ампер годин, і кінцева вартість буде 19 500. Давайте трохи, трохи розкажу, як це відбувається. Дивіться, що стосується цього бловера. Він є в магазинах. Ця акція, яку я вам пропоную, вона дійсна в магазинах Home Depot фізичних. Онлайн вона буде коштувати, ця акція, точніше, немає такої акції, цей бловер буде коштувати дорожче. Здається, 430 чи 450 доларів, не пам'ятаю. Так от, щоб купити бловер за 307 доларів, мені треба сісти в машину, приїхати в магазин, взяти цей бловер в ручки, прийти на касу, пікнути і побачити на моніторі 307 доларів плюс податок. В нашому штаті податок, здається, 8 чи 10%, тобто до 307 доларів треба буде додати в середньому ще 30 баксів. Потім мені треба приїхати додому, запакувати його і відправити через UPS в інший штат, тому що з штату Колорадо посилки в Україну не відправляються. Відповідно, мені треба ще заплатити за доставку по території США. Потім в транспортній компанії беруть цю посилочку, кладуть її в контейнер і відправляють морем в Україну. І тільки потім новою поштою або іншими доставками по Україні замовник отримує цей бловер. 7 тисяч, як ви бачите, я не кладу собі в кишеню, на жаль. В 7 тисяч це входить от саме оці податки і транспортні витрати від мене до спочатку транспортної компанії, потім в Україну. Так, я не роблю це безкоштовно, і якийсь відсоток, якусь суму я закладаю в вартість цього бловера. Ну а що поробиш? Просто так я не хочу їздити. І я і так от просто так приїхав, показав вам цю знижку. Тому отака ситуація. Якщо ви думаєте, що всі хочуть вас надурити, скоріш за все, так воно і є, але.